Дивіться, яка сьогодні цікава локація. І цікавий варіант барбекю, коли окремо стоять два столи. Дивіться, вкриті вони гранітною стільницею. Панель, алюмінієві чорні двері, мийка. Так от диспенсер, бачите. Миєчка, все в порядку, все зроблено. Також граніт скрізь, щоб він не царапається, на ньому можна різати. Ну, як завжди, серце барбекю — це ось така жаровня на чотирнадцять шампурів. Чавунна вона, це надійно, на вулиці буде стояти, ніякі атмосферні осадки. Це у нас решітка йде чавунна під стейки, це рамка під шампура. Чик-чик-чик, щоб так складати. Stimlex, торгова марка. Все виглядає просто файно. Тут зробити ще невеличкий навіс і буде вообще просто. Ну, це окремий островок робочий. Це вообще, як по мені, дуже-дуже цікавий варіант. Так виглядає. Позаду, подивіться, також отак от равномірно все зроблено оце камінчиками. Ще помити її зі шланги буде ідеально. Вообще супер. Мені дуже подобається цей варіант.